У Дубенському районі виставили на аукціон Мирогощанський іподром. Стартова ціна об`єкту – 806 тисяч гривень. До майна, що виставлене на продаж, належать конюшні, іподром, ангар, а також семеро коней. Аукціон відбудеться 25 жовтня. Нагадаємо, коли почалася повномасштабна війна, іподром став прихистком для коней-переселенців. Наразі тут працює центр реабілітації для військових та дітей. У майбутньому іподром планують перетворити на потужний центр розвитку кінного спорту.
Ми з приватизацією запізнилися вже років на 20 у кращому випадку, тому що якщо б ми зробили це раніше, то ми б продавали працюючий бізнес і зараз би там замість ну, цієї розваленої будівлі ну, були б робочі місця. Я думаю, що приватизувати його реально.
Ми на стадії прописання бізнес-плану. Запрошую всіх зацікавлених інвесторів, меценатів, волонтерів, хто любить коней, хто готовий підтримати такий соціальний проект і створити тут базу для іпотерапії.